Вітаємо з вами, інформатори. Ми зараз знаходимося у місті Дніпро на вулиці Козака Мамая і бачимо, що тут перекрита дорога. І об'їзд тут організований або через будинок, або через вулицю Перемоги. Тут бачимо, працює спеціалізована техніка Дніпроводоканалу. Вони вже закінчують свої роботи, тому, можливо, до вечора проїзд по цій вулиці відкриють. Тож, якщо при плануванні свого маршруту враховуйте цю інформацію, і якщо у вас є така можливість, то об'їжджайте це місце, адже станом на зараз ця вулиця Козака Мамая, вона перекрита. Ось так це виглядає. Для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро на вулиці Козака Мамая. Як бачите, що станом на п'яте жовтня на п'ятнадцяту двадцять п'ять ця вулиця перекрита. Автівки виїж-, проїжджають або через прибудинкову територію, або через вулицю Перемоги. Люди, які мешкають у будинку поруч ось цьому, незадоволені, звісно, тим, що через їх двір масово їдуть автівки, але працівники міськводоканалу обіцяють, що вони вже скоро закінчать та відкриють тут проїзд. Тож при плануванні свого маршруту будьте уважні та обережні, обов'язково враховуйте цю інформацію. З новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор еф ем сто сім і три і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій.